Привіт-привіт! Сьогодні ми вивчимо ще 5 нових кольорів. Синій. Синій дельфін. Синя рибка. Синя пташечка. Синя медуза. Коричневий. Коричневий ведмедик. Коричнева мавпочка. Коричневий коник. Чорний. Чорні зірочки. Чорний гудзик. Чорний бантик. Чорна повітряна кулька. Сірий. Сіра мишка. Сірий єнот. Сірий зайчик. Сірий слоник. Білий. Білий сніговичок. Білі ромашки. Білі лілії. Ти молодець. А тепер ми перевіримо. Пташечка. Якого кольору пташечка? Так, вірно, ти молодець, пташечка синя. Зайчик. Якого кольору зайчик? Так, зайчик сірий, молодець. Повітряна кулька. Якого кольору ця повітряна кулька? Чорна, так, вірно. Сніговичок. Якого кольору сніговичок? Так, вірно, сніговичок білий. Ведмедик. Якого кольору наш ведмедик? Так, ведмедик коричневий. Супер! Тепер ти знаєш ще 5 нових кольорів. Постав, будь ласка, вподобайку та підпишись. Дякую, далі буде!